Проект «Інсайт». З вами працює Віктор Мозалевський, і я радий вітати в нашій студії Ольгу Бабошину, художнього керівника Подільського камерного хору «Леонтович капела», заслужену діячку мистецтв України, члена Національної всеукраїнської музичної спілки. Вітаю вас, пані Ольго.
Вітаю вас.
І я передусім хочу вас привітати з днем народження, який сьогодні, <laughs> просто, за, просто зараз ви його святкуєте разом з нами у студії.
Дякую. Так, дякую.
Е, знаєте, е, якось е, зараз так, принаймні, досить модно підбивати якісь підсумки, так, коли день народження, робити це в соцмережах.
Сьогодні день народження.
Ви підбивали підсумки сьогодні?
Ем, я підбивала внутрішньо подумки, я не виписувала, прям, що я зробила за цей рік. По-перше, це дуже довго, бо дуже багато.
Багато, так.
Я е, просто подивилась по своїй Фейсбуці е, сторінці і так прогортала, і подивилась, що дійсно дуже насичений в мене цей рік і е, в творчому, і в особистому житті, і з хором «Леонтович капела», і з студентським хором, і різні всеукраїнські конкурси, і фестивалі, і великі потужні всеукраїнські наукові практичні конференції. І я так подумала, що е, це дуже складно, це дуже багато часу потребує, але так цікаво, от всі проекти, до яких я мала стосунок і якими я займалася, кожний проєкт, ну, по-перше, я з великою любов'ю до кожного проєкту віднос, відносилася, відношусь, а по-друге, стільки людей було задіяно, і всі такі цікаві, всі професійні, і особистості дуже яскраві, що мені дуже поталанило, коли я займаюся такими проєктами, і ще й спілкуватися, і бути дотичним до таких людей. Іноді бувають такі проєкти, що я спілкуюся з такими людьми, які зараз, коли зустрічаються з ними і думають, ну, людина, яку ми знаємо, з якою ми спілкуємося, я так дивлюсь і думаю, що через десять, двадцять, тридцять років будуть конференції по її творчості створені. А ми зараз так вільно спілкуємося і думаємо, що так буде завжди, а треба цінувати такі моменти. Тому я в цьому році молодець, <laughs> тому що я себе так завжди підтримую, бо бувають дуже важкі такі емоційні моменти, тому що все, робота з людьми дуже це важка праця. Все треба пережити, якось до всіх з повагою поставитись, нікого не забути і е, зробити все так, щоб людям було комфортно. Іноді забуваючи про себе, але це вже буде інша історія. Головне, щоб ти, ті люди, які зі мною співпрацювали, вони завжди відчували, що Е, зі мною не буде ніяких негараздів або яких похибок, е, все буде добре. І цей проєкт завжди буде на високому рівні. Всі ідеї, які я приношу, я намагаюся не тільки притискати, в мене є ідеї. Ідеї є дуже багатьох людей. А ось від ідеї до її втілення це надзвичайно великий проміжок, щоб це зробити. Але я дуже завжди вдячна всім людям, які повірили в цю ідею, допомогли і зробили все, щоб ці ідеї втілилися. Ну, а те, що вони втілюються і які це ідеї, це бачать не тільки в нашій країні, слава Богу, а ще й за кордоном. І я дуже щаслива, що до нас і доєднуються до деяких проєктів, і потім мені дзвонять, і ми спілкуємося, і як ми би хотіли так зробити. Це дуже важливо. І кажуть, з інших міст, і регіонів, і країн, нам би теж було цікаво таке зробити. Як ви це?
Підкажіть, як це ви зробили.
Да. Я завжди ділюсь і завжди рада допомогти, тому що коли ми рухаємося, коли щось робимо, оце і є, є таке життя в динаміці, і тому це дуже цікаво, навіть в таких умовах, як зараз.
Угу. Більше вам позитивної динаміки в житті.
Дякую. Дякую.
Продовжуємо. І я не знаю, чи це вийшло випадково, чи це навмисне так трапилось, що саме сьогодні ваш день народження буде концерт. Так?
Да, я, я так вирішила, що м, це дуже класно.
Концерт духовної музики. Ага.
І, е, взагалі за всі роки, які я працюю диригентом, так складалося, що в мене дуже часто виходило, що на день народження я стояла на сцені, працювала, спілкувалася з людьми. А один час це дуже мене так, знаєте, бентежило, думаю, ну день народження, хочеться побути з родиною. А зараз я привожу родину на концерт, ми святкуємо з усіма глядачами, з друзями, з моїми колегами прямо на сцені, в залі, мій день народження. Я так подумала і зрозуміла, що це дуже гарна ідея, щоб е, і я подарувала гарні позитивні емоції, і е, люди, які прийшли на цей концерт, відчули, що ем, концерти, на які вони приходять, це свято, це день народження кожного концерту, бо це народження концерту. А те, що в диригента в цей день, ем, день народження, це взагалі якось теж дуже символічно. Свято в святі.
<laughs> Таке подвійне навіть.
Да, подвійне.
А, пані Ольга, і сьогодні буде концерт духовної музики, так? Називається він «Mysterium». Розкажіть, будь ласка, про нього. Це теж ваша ідея була?
Ем, це наша загальна спільна ідея.
Загальна.
В мене є в моєму колективі художня рада, і окрім художньої ради я спілкуюся з моїми артистами хору, тому що це в нас така маленька сім'я. Що ми хочемо зробити, які проекти. Це наша загальна спільна така ідея. Я не можу сказати, що тільки моя, ні, ні в ко-, жодному разі. Ем, я запропонувала, ось дивіться, сама формула духовна музика. Завжди кажуть, ну це дуже якось сумно і духовна музика, ну, ну.
Так зараз сприймають чомусь, да, це.
Угу.
Але ми, коли зібрались і вирішили з моїми однодумцями, колегами, хормейстерами, нашою ведучою Нікою Ганай, що ми повинні зробити м, такий концерт, щоб трошки поміняти це, що м, таке відношення, що духовна музика – це не ніяк не якось сумно і складно.
Прийняття, так.
А я вирішила, що ми так спільними зусиллями подумаємо, кожному я запропонувала, давайте і так, і так, кожен підібрав якусь ідею, приніс. І разом ми зробили, підібрали такий репертуар, що кожна пісня, кожний твір буде просто родзинкою. В нашому концерті глядачі почують і вже знайомі мелодії, але в сучасному аранжуванні, в хоровому виконавстві. Вони почують сучасних композиторів, композиторів двадцятого сторіччя, які і нині живуть, і, на жаль, вже нема цих композиторів. Але це така велика географія творів і композиторів, яких написали. Це і Польща, і Великобританія, і Україна обов'язково. Ми в кожному концерті виконуємо твори. І Німеччина, і скандинавські країни. Але в цій духовній музиці, ту, яку ми зібрали, підібрали, ми хочемо показати, що вона ніяк не буває і сумною, і такою якось трагічною або нудною, як то кажуть, ну, багато людей так кажуть, ні, ні в якому разі.
Угу.
Вона може бути різною, але музика, вона і була створена для того, щоб душу людську цілити, розумієте? Знаходити, щоб такі потаємні куточки і зцілювати її, коли вона і плаче, і давати їй якийсь поштовх подумати, коли вона дуже радісна і сміється, а в цьому ось послухати і подумати, для чого ми живемо, як ми живемо, чому так відбувається, щось згадати, про когось згадати. І в ці моменти це не відчай, не сум, не трагедія, а світлі повинні спогади бути, розумієте, чогось. Або е, коли слухаєш духовну музику і ту музику, яку ми будемо слухати на нашому концерті, виконувати, е, іноді ми можемо побачити таку і страшні картини, які в нашому житті, але і при цьому е, є в цій музиці світла надія на те, що все е, минеться і за темрявою обов'язково буде сонце. Ось в нашій програмі це все поєднано. І якщо ви сьогодні прийдете на наш концерт, ці глядачі, які сьогодні будуть з нами, вони відкриють для себе іншу духовну музику. Не сумну, не трагічну, десь дуже таку, можливо, і глибоку, і сувору десь, да?
Глибоко.
Ну, як наше життя, воно ж різне буває, воно ж не все біле, да?
Угу.
А з різними відтінками. І тут е, те ж саме, але в жодному разі ніхто не вийде з цього концерту з якимсь розпачем ілі е, з таким, з такою печаллю, що все погано. Ні. Буде е, таке натхненне сприйняття цих творів. Я в цьому впевнена. І це нова програма, розумієте, дуже складна для виконання по штрихам, по емоційному віддачі, тому що ми не просто виконуємо твір, ми емоційно, енергетично віддаємо себе людям, розумієте, у виконанні своїх творів. Тому ті глядачі, які сидять, вони відчують і те, що вкладено композитором в цей твір, і те, що вкладено виконавцями в цей твір, це все як енергія накопичується, і все повертається в зал. І людина сприймає, щось вона для себе бере, щось вона від себе відштовхує, а щось її захоплює, а щось її вражає. Ось коли ми ці всі емоції і беремо, і, як то кажуть, спонукаємо людей відчувати і мурахи по шкірі, щоб були. Оце і завдання мистецтва, щоб вилікувати, допомогти, ем, зачарувати десь, е, дати відпочити, а десь і задуматися, для чого в нашому житті ти, і для чого ти в цьому житті, і що ти робиш в цьому житті, і як ти сприймаєш для себе цей світ. Все це буде в нашому концерті.
Ну, тут варто прийти навіть, щоб зрозуміти для себе, що таке духовна музика, так?
Так, безумовно.
Тому що духовна музика, я зразу подумав, щось таке мінорне. <laughs> Мінорне таке спокійне, а от, бачите, вона, виявляється, може бути різною.
Ні-ні. Дуже різно. І ми сьогодні кожному це докажемо, що вона не перевершена, ця духовна музика. Просто треба знайти і підібрати такий репертуар, і так скласти цей репертуарний список і концерт, щоб кожний твір в цьому концерті був родзинкою. Знаєте, зазвичай будуть так концерти, ну, початок, дуже яскрава середина і дуже там гарний е, закінчення, таке потужне.
Угу. Угу.
В нас кожен твір, от ми вчора стояли на сцені, у нас була репетиція, і ми так себе спіймали на думці, кожен твір – це просто родзинка, це Ну, таке якесь співвідношення цих ем, гармоній, ритмічних сполук, що е, надають кожен твір буде сприйматися, ну, особисто нами, співаками, е, коли йдуть мурахи по шкірі, і це перше така, знаєте, як лакмусова бумажка, що душу глядачів це зачепить.
Раніше ви робили різдвяні концерти, так?
Так.
Зараз це буде Mysterium.
Ми трошки вирішили переформатувати. Зазвичай те, що кожного року ми робили, підбирали і сучасні українські колядки, щедрівки, робили мікс з європейськими колядками, щедрівками, робили це хоровим дійством.
Угу.
У нас була і коза приходила в хорі, і вітала наших глядачів, і ми і танцювали, і рухались по сцені, все було в наших дійствах. А в цьому році у нас інші колективи філармонії роблять і містерію колядок, і колядки окремо, хто виконує в своїх, ну, частинах хорового концерту. І ми вирішили, що ми трошки відійдемо від цього нашого зазвичай такого концерту і зробимо щось нове, тому що ми дивуємо наших глядачів, і вони завжди приходять, а який наступний концерт, а яка родзинка? Я говорю, ви приходьте, все побачите, а так не цікаво, да.
Ви прийдіть, да, подивіться. Ольга Бабошина, художній керівник Подільського камерного хору «Леонтович капела», заслужена діячка мистецтв України, у нас сьогодні в ефірі в проєкті «Інсайт». Говоримо про концерт духовної музики «Mysterium», який вже сьогодні буде о вісімнадцятій годині буде о, представлений у Вінниці.
Сьогодні о вісімнадцятій нуль нуль.
І мене, пані Ольго, до вас наступне питання. Він буде ще особливий тим, що там будуть звучати канонічні мелодії.
Е,
Він буде супроводом, так? Ну, можливо, не всі твори, але...
ні, не всі. Ми зробили такий мікс е, творів, що в нас буде і акапельна музика, тобто без супроводу, і взяли декілька творів, е, частин з великого твору нашого українського композитора Олега Польового.
Угу.
На жаль, він, коли була війна, ну, помер під час війни, але його музика буде жити в нашому виконанні. І ми декілька частин з його урочистої меси будемо виконувати сьогодні на сцені філармонії. І ще так привідкрию одну таку родзинку ми взяли на останок, над завершенням. Ми, коли дивились репертуар, вирішили, що ми зробимо один із номерів великої, такого потужного твору великого, це Карміна Бурана, і один з номерів ми виконаємо в нашому концерті, тому що коли ми порахували кількість номерів і кількість звучання музики, то ми набагато вийшли за той час, який нам відведений для концерту, тому ми так все подивились і оптимізували, і зробили настільки його насиченим і потужним в звучанні різних творів. До речі, ми вводимо в різні твори ще й ударні, і шумові інструменти, і намагаємось за допомогою світла ще додати в сприйняття деяких творів особливого такого ефекту. Тому кожний твір буде не просто виконання твору, а дійство, хорове дійство у виконанні цього колективу «Леонтович капела». І солісти задіяні, і дві будуть просто найкращі піаністки Вінниччини, це Анастасія Лісова і Марія Олександрова, і наш потужний ударник Костянтин Алексич, і ще дуже-дуже багато родзинок, які ще не бачили наші глядачі, але сьогодні, коли вони прийдуть і побачать це дійство хорове, «Mysterium», вони зрозуміють, що і ще з такої сторони можна відкрити Леонтович капелу і почути духовну музику в такій інтерпретації, і зрозуміти, що е, все в нашому житті можна сприйняти е, іноді з одного боку, а ще й подивитися з іншого боку, і, боку, і інші такі грані відкрити в кожному творі і взагалі в духовній музиці. Оце ми їм сьогодні сто процентів продемонструємо.
З попереднього досвіду спілкування з вами знаю, що ви достатньо е- швидкими темпами готуєтесь до концерту, ну, будь-яких своїх концертів, які ви плануєте. Як, скільки часу ви витратили на підготовку до цього концерту?
Ні, у нас все дуже легко відбувається, так <laughs> спокійно. Ну, це я так шуткую. Робили ми цю програму і шукали твори певний час. Це не один день, ми дуже ретельно це продумаємо.
Угу.
А ось готувалися так, у нас дуже швидкий, надзвичайно швидкий темп. Іноді у нас настільки високий е, такий плотний графік репетицій, що я іноді думаю, як взагалі вони витримують стільки репетицій, але на той ми хор філармонії, щоб створювати такі програми. І е, коли хор не, не стоїть на сцені і довгий час, і не виконує концертні програми, він е, починає втрачати оцю концертну яскравість, виконавську яскравість. Він старіє, розумієте? А в мене молодіжний колектив, він повинен постійно бути в русі, тому ми завжди в русі, завжди націлені на яскраві чудові проекти. В мене є дуже гарні однотумці, мої помічники, мої хормейстери, і Максим Заливанний, і Ганна Зеленюк, і наша ведуча Ніка Ганай, і дуже багато артистів хора, які спрямовують свою діяльність. От, наприклад, Анжеліка Іванова, Марценюк, вибачте, Е, вона е, свою діяльність в соцмережах е, робить репости і показує наш колектив і рекламує.
Угу.
Наприклад, Єва Кравчук, вона в Тіктоці робить такі якісь пости, щоб нас бачили, цікавиться. Тобто це не тільки одні ці люди, які працюють, да, в нашому колективі, це весь колектив, які і рекламують, і розповсюджують, наприклад, інформацію, і м, білети розповсюджують, тому що хто цікавиться, і працюють над рекламою, думають, як нам так про, в соцмережах прорекламувати наші концерти, наш колектив. Це дуже велика і потужна команда, яка працює на результат того, що бачать глядачі. Це тільки здається, що ми виходимо і там година там, з лишнім, да, у нас концерт відбувається. А щоб створити такий концерт, особливо нову програму, то це потребує дуже великої роботи, яка не видна глядачам і не повинна бути видною.
Ну, для чого їм ці, так, це все знати.
Не повинна. Це наша кухня, в якій ми працюємо, і тому ми дуже щасливі, що коли ми виходимо і виконуємо наші програми, всі так дивуються, коли ви встигаєте це все робити.
Угу.
І, певна, це і особливість, унікальність нашого колективу, що ми можемо створювати якісно, потужно і ефектно, і яскраво такі програми, які хочуть, до речі, бачити по всій Україні. І ми будемо мати надію, що скоро наш колектив побачать дуже багато міст України, тому що в соцмережах до нас пишуть, до нас звертаються і всі запрошують в різні міста.
Угу.
І Тернопіль, Івано-Франківськ, Житомир, Суми навіть пишуть, але ми кажемо, що ми трошки почекаємо, але ми завжди раді їх бачити у нас. І Київ, і дуже-дуже багато міст України, і Ужгород, і Західна Україна, і навіть маленьких містечок, Хуст, це дуже далеко, але вони приїжджають, приїздіть до нас, ми дуже хочемо побачити вас і почути. І ми дуже, дуже радіємо тому, що ми цікаві, ми потрібні. Коли це є, то є для чого працювати, є куди рости, є куди розвиватися. І ми молоді, ми яскраві, нам цікаво, і ми цікаві. Оце, певно, і головне.
Ну, і планів у вас багато. Ольга Бабошина, художній керівник Подільського камерного хору «Леонтович Капела», заслужена діячка мистецтв України, була у нас сьогодні в проєкті «Інсайт». Говорили про «Mysterium», концерт духовної музики, який відбудеться вже двадцятого грудня, сьогодні о вісімнадцятій годині.
Сьогодні.
Дякую вам. А проєкт «Інсайт» на сьогодні завершується.
Дякую вам.
Зустрінемось вже наступного тижня. На все добре.
По буднях на сто один і вісім еф ем. Проєкт, що розширює горизонти. Інсайт.